Я вітаю вас на уроці математики в четвертому класі. Сьогодні ми працюємо самостійно. Тема нашого уроку – повторюємо множення і ділення трицифрового числа на двоцифрове. В підручнику це сторінка сорок два. Сьогодні на уроці ми повторимо множення і ділення трицифрового числа на двоцифрове. Продовжимо розв'язувати задачі на швидкість, рівняння і нерівності. Для початку запишіть каліграфічно число відповідь сімсот двадцять поділити на сорок. Як легко поділити ці числа між собою, щоб визначити, щоб усно розділити, а не в стовпчик. Ну, по-перше, ми можемо скоротити нулі, так? І далі сімдесят два розкладаємо на два доданка, які будуть ділитися на чотири. Це сорок і тридцять два. Так? сорок поділимо на чотири, тридцять два поділимо на чотири. Це вісімнадцять. Пропишіть каліграфічно число вісімнадцять. Друге завдання на сторінці сорок два. Повторіть множення письмово і перевірте результати. Тобто, помноживши на двоцифрове число, ми отримаємо результат. Далі ми перевіряємо діленням. Ну, от перший виконаємо разом. три помножити на сім буде двадцять один. Так, пишемо один, два, помічаємо. три помножити на два. шість плюс два – вісім. Так. один помножити на сім буде сім, і один помножити на два буде два. Додаємо наші множники, наші добутки. Отже, один зносимо, вісім додати сім буде п'ятнадцять, і два та ще одиничка три, триста п'ятдесят один. Щоб перевірити, нам треба триста п'ятдесят один розділити на або двадцять сім, або тринадцять. триста п'ятдесят один розділити, ну, нехай на двадцять сім. На двадцять сім. Розглядаємо, скільки чисел буде в частці. Ми ділимо на двоцифрове число, беремо дві цифри. тридцять п'ять більше за двадцять один, відповідно, буде один і ще один. Дві цифри буде в частці. тридцять п'ять ділимо на двадцять сім по одному.
двадцять сім. п'ятнадцять відняти сім буде вісім. Ай. І тут у нас три, е, уже не три ми позичали, два відняти два буде нуль. Зносимо одиничку. два вісімдесят один ділимо на двадцять сім буде по три. три множимо на сім, двадцять один, три на два, шість і е, двоєчка. Є, ми отримали, ми отримали тринадцять. Ну, така у мене тринадцять не дуже на тринадцять схожа, але ж отримали тринадцять. Ще хуже зробила. Поставте відео на паузу і спробуйте виконати, продовжити виконання цього завдання самостійно. Так, перевіримо, що у вас вийшло. Наступне завдання, задача номер три. Першу ми розв'язуємо усно, розбираємося з її розв'язанням. Другу будемо записувати. Отже, інженерка за чотири години встановила тридцять дві камери відеоспостереження. Скільки камер встановлять два інженер, дві інженерки за п'ять годин, якщо робітниці працюють одно з однаковою продуктивністю? Отже, одна інженерка за чотири години тридцять дві камери. А дві, скільки установлять камер дві інженерки за п'ять годин? Щоб розв'язати цю задачу, нам треба, задача на подвійне зведення до одиниці, нам треба дізнатися, скільки одна інженерка за одну годину. Нам відомо, що одна за чотири години тридцять дві камери. Відповідно, щоб дізнатися, скільки камер встановить одна інженерка, треба тридцять два поділити на чотири. вісім камер одна інженерка за одну годину. А у нас дві інженерки. Одна вісім, а дві, відповідно, шістнадцять. вісім помножити на два. Отже, дві інженерки за одну годину встановлять шістнадцять камер, а працюватимуть вони п'ять годин. шістнадцять помножити на п'ять – вісімдесят камер. Відповідь: вісімдесят камер встановлять дві інженерки за п'ять годин. Другу задачу ми записуємо і пишемо собі в зошит короткий запис. За чотири години дві інженерки встановили тридцять дві камери відеоспостереження. Скільки камер установлять одна інженерка за п'ять годин, якщо робітниці працюють з однаковою продуктивністю? Отже, як записати короткий запис? Читаємо перше речення задачі. За чотири години дві інженерки тридцять дві камери. От так, як у нас є в умові, так ми і записуємо. чотири години, чотири години, воно в мене буде некрасиво.
чотири години, дві інженерки. Ну, давай. У вас в зошиті гарно. Дві інженерки, і зроблять вони тридцять дві камери. тридцять дві камери. Скільки камер? Так, от у нас третє, от у нас де камери. Скільки камер встановить одна інженерка за п'ять годин? Знову, це зведення, це задача на подвійне зведення до одиниці. Нам треба дізнатися, щоб відповісти на питання задачі, нам треба дізнатися, скільки одна інженерка за одну годину. І тоді ми зможемо дізнатися, скільки ж одна інженерка за п'ять годин. Отже, першою дією ми можемо тридцять два розділити на два. Так? Хочеться пригадати з вами, ми розглядали з вами спосіб розв'язування, коли ми зверху ділимо, а далі внизу множимо. тридцять два поділити на два, поділити на чотири, помножити на п'ять, помножити на один. І ми дізнаємося, скільки ж камер виготовили інженерки. Але якщо по діях, то спочатку ми шукаємо, скільки одна інженерка за чотири години. Тобто першою дією ми тридцять два розділимо на два. тридцять два розділимо на два. Утворимо і дізнаємося, що одна інженерка за чотири години установить шістнадцять камер. Ай, шістнадцять камер є. шістнадцять камер. Одна інженерка за чотири години шістнадцять камер. А за одну годину одна інженерка за чотири години шістнадцять. Відповідно, треба шістнадцять розділити на чотири. І ми дізнаємося, що одна інженерка за одну годину установить ай, камер. шістнадцять камер. Тут буква А, камер. Далі так. Отже, одна інженерка за одну годину встановить чотири камери, а за п'ять годин за одну годину установить чотири камери. А за п'ять годин якою буде третя дія? Поставте відео на паузу і виконайте третю дію самостійно. За одну годину чотири, а за п'ять. п'ять годин по чотири камери.
Наступне завдання – це номер чотири. Знайди значення виразів. Виконуйте його самостійно. Давайте ми спробуємо з вами. Не буду всі показувати. Ну, ось, наприклад, писати незручно. Де мій олівчик загубився? Олівчик загубився. Так, ось він є. Пробуємо. Писати мені незручно, тому знаю, як це робиться. Тому вісімсот вісімдесят тисяч розділити на одну тисячу двісті п'ятдесят. Та що ж ти будеш робити? Ну, давай. Так, і помножити на сорок п'ять. Визначаємо перша дія. Перша дія у нас ділення. Ми можемо зразу прибрати нулі. І далі ми ділимо. У нас залишається вісім тисяч. Та що ж ти будеш робити, чому ж ти не їздиш, га? вісім тисяч ділимо на сто двадцять п'ять. вісім тисяч ділимо на сто двадцять п'ять. Ділимо на трицифрове число, відповідно беремо три цифри. вісімсот ділимо на сто двадцять п'ять. Тут ми можемо використати спосіб підбору і сто двадцять п'ять пробувати множити на якесь число, підбирати число, щоб отримати поближче до вісімсот. Отже, пробуємо. Ну, розглянувши це число, ми можемо сказати, що можна брати більше за п'ять. п'ять помножене на п'ять буде двадцять п'ять, а нам треба нулик. Давайте спробуємо шість. шість помножене на п'ять буде тридцять. Троєчку запам'ятали. шість на два дванадцять і троєчка п'ять. шість на один – шість. Маловато. Спробуємо по сім, нам не підійде, бо буде п'ятірка в кінці. Спробуємо по вісім. сто двадцять п'ять. По вісім буде багато, так? По вісім буде багато. шість на два – дванадцять, і двоєчка тут буде сім. сімсот сім, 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 а тут буде. Бо шість на один – шість та одиничка сімсот п'ятдесят. Ну, походу, по вісім буде багато, тому що вісім на двадцять п'ять буде сто, і вісім на один тут буде дев'ятсот. Тут буде дев'ятсот. Отже, ми беремо по шість. По шість. Або по сім. Давайте спробуємо по сім. По сім. Раз у нас не ділиться на цілу, ми беремо по сім. По сім, по сім, сімсот п'ятдесят. Ні, по сім буде багато. Все, по шість. шість і сюди списуємо сімсот п'ятдесят. сімсот п'ятдесят. Віднімаємо. У нас залишається п'ятдесят. І зносимо нолик. Ай-яй-яй, зносимо нолик. Є. п'ятсот ділимо на сто двадцять п'ять. По шість багато, можна спробувати по чотири. По чотири повинно вийти. чотири на двадцять п'ять буде сто, і чотири на один буде чотириста, і сто буде п'ятсот. Отже, п'ятсот. Ой, не треба так писати, як оце я пишу. Не треба так некрасиво писати. В зошиті повинно бути гарно. Отже, шістдесят чотири тепер множимо на сорок п'ять. Як його зробити, щоб було гарно? Перо. Так, шістдесят чотири. шістдесят чотири множимо на сорок п'ять. Множимо. п'ять на чотири – двадцять два. Запам'ятали. п'ять на шість – тридцять та двоєчка тридцять два. чотири на чотири – шістнадцять, шість. Одиничку запам'ятали. шість на чотири – двадцять чотири та одиничка двадцять п'ять. Додаємо. нуль. два додати шість – вісім. три додати п'ять – вісім. І двоєчку зносимо. дві тисячі. І відповідь записуємо верхній, верхній вираз дві тисячі вісімсот вісімдесят. Далі мазюкать не буду. Далі ви пишете самостійно. Знаходите цей номер в підручнику, це сторінка сорок два, номер чотири, і виконуєте завдання, ці вирази, знаходите значення виразів по діях. Наступне завдання – нерівності. Оберіть одну нерівність і розв'яжіть її. Пригадайте, як розв'язувати нерівність. Треба звести до рівняння і виконати це завдання. Поставте відео на паузу, оберіть одне і виконайте його. Перевірте. Зараз повернемося, перевірте їх. І шосте завдання ви також виконуєте на вибір одне. Перед вами рівняння – це складені рівняння. Щоб їх виконати, треба звести їх до простих. Поставте відео на паузу, оберіть одне з рівнянь і виконайте його. Звіртеся з завданням. Ваше домашнє завдання номер чотири і номер шість в будиночках на сторінці, на сторінці сорок два. Я вам дякую за вашу роботу. Оцініть, як вам працювалося. Бажаю вам гарного, тихого дня. До зустрічі!